Кількість загиблих у Чернігові зросла, а Івано-Франківськ атакували дрони. Чоловік наводив російські ракети у Дніпрі. Російські шпигуни готували теракт у Німеччині. Фейковий боєць З С У, як шахрайка видурила майже мільйон, прикриваючись військовими. Байден обіцяє негайно підписати запропонований законопроект допомоги Україні. дванадцятирічна дівчинка пробігла на протезах, аби зібрати на протез військовому. А чотирирічна ірландка подолала понад три тисячі кілометрів заради операції в Україні. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Загиблих від удару по Чернігову, на жаль, вже вісімнадцять. Постраждало сімдесят сім людей, серед них чотири дитини. Трьох людей врятували з-під завалів, ще й сьогодні рятувальники розбирають завали. Ось так виглядає лікарня після ударів ракетами.
Кабінет завідувачого гінекологічним відділенням.
Сука, тільки відновили.
Конференц-зал.
Голосно було сьогодні і в Івано-Франківську. На щастя, всі цілі були знешкоджені нашими захисниками неба. Проте уламки спричинили пожежі. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Ціллю атаки ворога на Івано-Франківщину були об'єкти критичної інфраструктури. Але якби не П П О, ніхто не знає, чи не отримали ми б таку саму кількість жертв, як у Чернігові. Відтак НАТО скликає засідання Ради Україна-НАТО за участю Зеленського і Столтенберга дев'ятнадцятого квітня. На засіданні обговорять негайні поставки систем П П О та снарядів в Україну. Окрім цього, прем'єр Нідерландів вже хоче викупити «Петріот» у країн, які не передають їх Україні. Про це пише The Guardian. А уряд Німеччини також ініціює пошук додаткових коштів для П П О для України. З ініціативою виступили Міністерство закордонних справ та оборони Німеччини. І з таким самим закликом до країн Є С звернувся і канцлер Олаф Шольц. Нагадаю, Німеччина вже поставила системи П П О «Петріот» та пообіцяла ще, заявив він перед самітом в Брюсселі. І від цих новин у чоловіка Скабєєвої знов потекла з рота справжня жовч.
И для нас ясно одно: все страны Европы входят в блок НАТО, который не только продолжает поставлять оружие Киеву, которым убивают российских солдат и гражданских, но и продолжает готовиться к войне с Россией.
Тим часом голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що національні військові бюджети зросли на двадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. І ці кошти починають компенсувати недофінансування військової сфери останніми роками. У Європі ніхто не вірить, що Путін мріє лише про Україну. І зараз, друзі, поговоримо про Джанкой. Російські ЗМІ пишуть, що вчора після ракетного обстрілу військового аеродрому там було знищено три пускові З Р К С чотириста та ер ел ес, а також дві пускові З Р К С триста та склад зенітних ракет до них. Били, як пишуть, ракетами «Атакамс», проте, я нагадаю, «Атакамс» нас немає, чи вже є? Питання цікаве. Ну і звісно, росіяни бояться, що після цього українці битимуть і по Кримському мосту. Кажуть, удар по Джанкою був лише пробою пера. Непогана проба. Ну а зараз, друзі, історія про шахрайку з Дніпра, яка під виглядом бійця Збройних сил України обдурила довірливу дівчину і виманила в неї аж вісімсот тисяч гривень. Екскурсантка правоохоронного вишу вигадала цілу схему. Дівчина зареєструвалася на сайті знайомств під виглядом чоловіка. Познайомившись із іншою дівчиною, вона почала писати тій романтичні повідомлення, вони навіть зідзвонювались. Для того, аби голос її не видав, курсантка в телефонних розмовах пояснювала, що в дитинстві нібито перенесла операцію на голосових зв'язках, тому так і розмовляє. Згодом оцей залицяльник написав, що потрапив до армії та перебуває в зоні бойових дій. Зустрітися не вийде, і почав відправляти дівчині навіть подарунки. В один з моментів так званий боєць повідомив, що потрапив поблизу Бахмута під ворожий обстріл і отримав поранення. Тож почав просити гроші на операцію. Також курсантка почала активно погрожувати дівчині, що гроші все ж таки забере в неї, якщо вона навіть не хоче їх давати, відправить друзів для розбірки. Постраждала позичила у знайомих та родичів понад вісімсот тисяч гривень і відправила їх на рахунок шахрайки. Зловмисниця в цей же час вчилася в Києві, як я казав, в правоохоронній академії. Але після того, як до неї завітали правоохоронці, дівчину з академії, звісно, відрахували, тепер їй загрожує дванадцять років тюрми. Нічого собі афера. І знову зрадники. Ес бе у затримало ще одного інформатора Росії, який наводив російські ракети і дрони на українське місто Дніпро. Чоловік намагався виявити вогневі позиції українських зенітно-ракетних систем Пе Пе О. Також він фіксував основні маршрути руху підрозділів Збройних сил України. Дані він дистанційно передавав одному з відомих блогерів путінської партії «Єдина Росія», який проживає саме в Росії. Для збору інформації чоловік їздив по місту в маршрутках і приховано фотографував місця перебування або проїзду українських військ. Зрадником виявився айтішник, ідеологічний прихильник рашизму. Йому наразі загрожує до дванадцяти років тюрми. А як ви вважаєте, до речі, чи достатнє це покарання за подібну зраду? У Баварії в Німеччині також заарештували російських агентів, яких підозрюють у шпигунстві. Про це пише Der Spiegel. Вони намагалися дістати інформацію про американські військові бази на території Німеччини, а також готували атаки на військові транспортні маршрути в країні.
На днях в США та Британії сталися вибухи та пожежі саме на військових заводах. Не виключаю, що це були саме диверсії. Ну а у Палаті представників Сполучених Штатів Америки оприлюднили нарешті законопроєкт щодо допомоги Україні. Він передбачає шістдесят один мільярд доларів та вимогу до президента США надати Україні ракети «Атакамс». Із шістдесяти одного мільярда доларів, я нагадаю, що двадцять три мільярди мають бути спрямовані на поповнення арсеналів самих Сполучених Штатів. Допомога, якщо проголосують, буде надана на кредитній основі. Для покриття заборгованості передбачена конфіскація активів Росії. Президент США зможе списати п'ятдесят відсотків заборгованості за надану допомогу, але не раніше п'ятнадцятого листопада поточного року. Голосувати будуть двадцятого квітня. В разі, якщо законопроект буде проголосований, він піде в Сенат, і Байден обіцяє його негайно підписати. Підтримка демократів вже є, серед республіканців вона нині часткова, тож тримаємо кулаки. А в Грузії, друзі, вже третій день не вщухають протести. Парламент Сакартвело схвалив російський законопроект про так званих іноагентів в першому читанні. Його підтримали всі вісімдесят три депутати, які були присутні в залі. Протестувальники під будинком парламенту кричали «Росіяни» у відповідь на це рішення депутатів. Я нагадаю, що раніше президентка Грузії Зурабішвілі сказала, що накладе вето на цей закон. Ну і про Донбас, друзі, а точніше неймовірних його жителів. Під час російського удару ще дві тисячі двадцять другого року по вокзалу Краматорська дванадцятирічна Яна Степаненко втратила обидві ноги. Проте дівчинка не лише не здалася сама, а й допомагає іншим. Яна брала участь у відомому забігу в Бостоні, аби зібрати гроші на спортивний протез для Олександра Рясного. Захисник також втратив ногу в боях на Запорізькому напрямку. Всього вдалося зібрати шістсот п'ятнадцять тисяч гривень. Ну і ще одна дівчина, щоправда, ірландка, теж подолала величезну відстань, але вже понад три тисячі кілометрів. Заради операції саме в Україні. Нейрохірурги зі Львова успішно провели складну операцію з видалення частини півкулі мозку у чотирирічної дівчинки з Північної Ірландії. У маленької Рейчел Грібен була діагностована епілепсія з епілептичними спазмами. Напади посилювались кожним місяцем і загрожували життю дитини. Тож сім'я дівчинки в пошуках допомоги приїхала до центру нейрохірургії та лікування епілепсії у Львові. Вона стала першим пацієнтом з-за кордону, який був прийнятий у цій клініці. Тож слава нашим нейрохірургам, друзі. Бережіть себе, побачимось завтра.